Кросівки ASICS – це як Toyota у світі автомобілів. Зручні, надійні та довговічні. І давайте розглянемо це на яскравому прикладі ASICS G T двадцять один шістдесят.
Ця модель передає прямий привіт із дві тисячі десятих років,
коли бігові технології були на піку, а стиль максимально функціональний. Кросівочки ASICS G T двадцять один шістдесят виконані в ретро стилі, але їхні технології актуальні і сьогодні. Але головне, за що ми полюбляємо бренд ASICS, це технологія гель. Це гелеві вставки в підошві, які поглинають удари при кожному кроці. Ти реально відчуваєш, як навантаження розподіляється м'яко, особливо в зоні п'ятки. Це ідеально для тривалих прогулянок або активного дня у місті. До речі, ці ASICS G T двадцять один шістдесят ти можеш знайти у п'яти різних кольорах в нашому телеграмі. І по секрету скажу, по найнижчій ціні на ринку. Посилання на телеграм в шапці профіля, тому залітай до нас. G T двадцять один шістдесят – це поєднання сітки і шкіряних вставок, чудова вентиляція та культовий силует. Вони легкі, але при цьому тримають форму і виглядають дуже технічно. Якщо тобі потрібно щось зручне, надійне і стильне, то ASICS G T двадцять один шістдесят стане ідеальним вибором.